Хто швидший? Історія з Рухоленду. У маленькому містечку Рухоленд жила незвичайна компанія. Не люди і не тварини, а справжні засоби руху з характером. Вони були друзями і називали себе суперкомандою рухоманів. Кожен мав свій стиль і швидкість, але разом вони творили справжні дива. Вони не літали як супергерої, але вміли рухатися швидко, круто і без жодної краплі бензину. Це були самокатко, гіробордик, сегвейчик, ролі, скейт, монік і вело. Кожен із них мав свою суперсилу.
Самокатко, швидкий, легкий, прудкий.
Я в паркі, в крамницю завжди залюбки.
Коли поспішаєш, я завжди під боком, проїду я будь, де швиденько гоп, опа.
Гіробордик яскравий, сучасний, їде під музику модний, прекрасний.
Стоїш ти тримайся, а я вже лечу. Танцюю по місту, тут чу-чу-чу. Сегвейчик поважний на зріст вищий трохи. Кататись люблю, та без ям в поворотах дослідних доріг. Я і вулиць герой. У місті я самий рухливий, ох-ох.
Ролі швидка і граційна, мов вітер. Танцюють на роликах діти все літо.
По алеї лечу, туруру чу-чу-чу. На ногах у дитини гарно кручусь. Скейтрюк майстер сміливий і зухвалий.
З поручнів стрип, мені руху замало.
Пам'ятай, без шолома не влазь, бо трюки це класно, але захищайся.
Монік, мов гість із космічних доріг, несу рівновагу без зайвих підніг.
Баланс це моє, я навчу тебе сміло триматися рівно і мчати красиво. І вело наш старший, досвідчений друг, я класика стилю і рухливості рук. Маршрути, дороги, усе я вже знаю. У мандри завжди із дітьми вирушаю.
Якось вони зібралися всі разом, щоб вирушити в подорож Рухолендом. Вони каталися вулицями, заїжджали до парку, прокаталися по набережній і навіть зупинялися біля дитячих майданчиків, де розповідали дітям про безпеку. Кожен мав шолом, наколінники й гарний настрій.
Ми всі різні, але маємо одну мету
Сказав Вело.
– дарувати дітям радість руху.
І нагадувати, що активне дозвілля – це весело, корисно і дуже круто. Додала Ролі. З того часу в Рухоленді жодна дитина не сиділа без діла, та усі каталися, стрибали, крутили педалі і відкривали для себе світ разом із суперкомандою рухоманів. А хто з героїв подобається саме тобі?